З Григорови Чевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені? В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять, ох, неоднаково мені.